Тема уроку тире між підметом і присудком. На сьогоднішньому уроці ми погли-, повинні поглибити свої знання щодо вживання тире між підметом і присудком, розвивати вміння і навички правильно ставити розділові знаки, обґрунтовувати їх уживання за допомогою вивчених правил. Отже, тире між підметом і присудком ставимо обов'язково. По-перше, якщо підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Наприклад, слава – заповідь моя. По-друге, якщо підмет і присудок виражені інфінітивами, наприклад, книги читати, усе знати. По-третє, якщо один із головних членів виражений інфінітивом, а інший іменником у називному відмінку. Наприклад, наше завдання – здобувати знання. По-четверте, якщо підмет і присудок виражені числівником. п'ять плюс два – сім. Якщо перед присудком стоять частки це, то, ось. Наприклад, любити свій народ – це для народу жити. Проте ми повинні пам'ятати також про те, що тире між підметом і присудком ставиться не завжди. Отже, тире між підметом і присудком не ставимо. По-перше, якщо підмет виражений особовим займенником. Наприклад, він герой України. По-друге, якщо підмет виражений словами це, то. Наприклад, то кремінь, а не чоловік. По-третє, якщо присудок виражений прикметником, дієприкметником, порядковим числівником. Наприклад, найдорожча пісня недоспівана. По-четверте, якщо перед іменником присудком є заперечна частка не. Наприклад, серце не камінь. І по-п'яте, якщо присудок має порівняльне значення. Наприклад, очі мов небеса.